Сьогодні на Раді оборони це питання стояло дуже гостро щодо евакуації. Це основний спосіб, як захистити життя людей. Безумовно, питання захисту відповідних режимів, які вводяться на блокпостах щодо недопущення проникнення диверсійних розвідувальних груп. Серйозна задача протистояння засобам авіаційного нападу, і це теж підсилення протиповітряної оборони здійснюється Збройними силами, в тому числі і нашими добровольчими формуваннями територіальних громад дуже ефективно працюють, отримують відповідно нову зброю, нове обладнання для того, щоб знищувати літальні апарати ворога. І в цьому ми є прикладом для всієї України, як застосовується добровольче формування. Також, відповідно, поставлена задача щодо підготовки певних населених пунктів до оборони. Є поодинокі групи, піші і моторизовані, які намагалися зайти на нашу територію, були знищені. Це десять-п'ятнадцять військовослужбовців Російської, російських Збройних сил, вони знищувались, і поодиноких, поодинокі місця і окремі військовослужбовці, які зараз заховалися і знаходяться в фортифікаційних спорудах, по ним зараз застосовується зброя і діють наші підрозділи, спецпідрозділи щодо їх знищення. Наразі на сьогоднішній день, я ще раз повторю, ситуація на кордоні, вона напружена, але контрольована. І ворога, який би захопив наші населені пункти підрозділами, такої інформації сьогодні немає. Кордон сьогодні захищений. І ворог не перетнув кордон і не захопив жодного населеного пункту на території Сумської області.